Доброго дня. Секції розбираємо. Їх ніхто не ремонтує, наскільки ми знаємо. Не знаю, може, звісно, хтось і ремонтує десь. Може, хтось ремонтував їх. Не знаю. Але наскільки я знаю, що їх не ремонтує ніхто. Ну, ми також їх не ремонтуємо, в принципі. Ми їх розбираємо. Розбираємо. І будемо пробувати брати компоненти, які не вийшли з строю, і замінювати на других секціях, які всередині не зношені. Ну, така задумка. А там не знаю, що з цього вийде. Будемо пробувати встановлювати на техніку і перевіряти. Тому ще оцієї катушечки немає. Немає цієї катушки в каталозі, окремо її не замовити. А дуже часто буває проблема з нею. Тому ж знайте, що в нас вони є. Ми їх знімаємо з секцій, будемо перевіряти їх, якщо вона працює, обмотка в ній ціла, то можна її буде купити.